Я Ольга Псарьова, лікар-косметолог з вищою медичною освітою. Мій шлях у професії – це понад два десятки років практики, постійного навчання, досліджень і вдосконалення. Я глибоко розумію, що відбувається в організмі, як змінюється шкіра, як працюють клітини, як реагують тканини на зовнішні впливи та внутрішні стани. За ці роки я створила власну систему щорічного догляду. Не просто набір процедур, а продуману біологічну стратегію, яка враховує сезонність, гормональні цикли, інсоляцію, стрес, харчування і навіть емоційний фон. Моя мета – не омолодити, а повернути жінці її природну силу, сяйво та впевненість. Я працюю з обличчям, шиєю, тілом, але насправді я працюю з внутрішнім станом. Коли клієнтка після процедури дивиться в дзеркало і бачить себе справжню, живу, красиву, її очі блищать. І це для мене найвищий результат. Я вірю, що краса – це не про ідеальність, це про любов до себе, про ніжність, про турботу, про глибоке розуміння себе. І я щаслива бути поруч у цьому процесі. Як лікар, як провідник, як людина, яка бачить красу в кожній з вас.